Першими під стінами міської податкової шикуються люди у камуфляжній формі без розпізнавальних знаків, зате з прапором у руках. Далі підходять жінки, переважно пенсійного віку, з лозунгами про відставку начальника міської податкової Руслана Мединського. Називають себе підприємцями.
Чому ви сьогодні тут?
Ідіть без коментарів, я не голова дуже болить.
Але я не хочу з вами говорити і нічого вам коментарів ніяких давати не буду.
Не хочу я ничего говорить.
Очевидно, що і самі учасники акції не розуміють, що це за хлопці у військовій формі, бо одні називають їх правим сектором, інші – самообороною. Чому і від кого прийшли захищати мітингарів, хлопці та чоловіки призовного віку не знають.
Я не чую. Громада. Громада. Ну так яка різниця? У нас тут різні організації зібралися на підтримку. Вам тут все написано, будь ласка. Прошу. Читайте, там все написано, чому ми тут.
З лозунгами та вигуками «ганьба проплаченій акції» виходять і підготовлені працівники податкової на чолі з фігурантом акції Мединським.
Сьогодні вже третій раз, я не знаю, що коментувати, жодних конкретних вимог, жодних звинувачень конкретних, там фінансування сепаратизму, ви розумієте, це ж смішно. Є служба безпеки, хай напишуть заяву, розглянуть, якщо я фінансую тероризм, значить я буду сидіти в тюрмі, правильно? Тут колектив і підприємці міста, які почули по телебаченню про цю акцію і прийшли підтримати нас. Плакати ми намалювали, тому що важко працювати в таких умовах, коли сьогодні цілий день очікуємо їх. Я готов до люстрації, я казав це в перший раз, в другий кажу втретє. Я готов до люстрації, жодного ні минулого разу, ні сьогодні жодної конкретної вимоги немає.
Додає, не розуміє звинувачень протестувальників, при посаді вже 5 років і призначений задовго до приходу Януковича та його ручних міністрів. За крісло не тримається та готовий до люстрації, але його ніхто не кличе на Майдан. Всі звинувачення протилежної сторони барикад вважає образливими для колективу, бо ті не можуть повноцінно працювати. Пояснює, міська податкова, як орган виконавчої влади, не впливає на прийняття законів, тому не розуміє ненависті цих людей до себе, але має підозри, у кого викликав гнів.
Є в нас там підозри на рахунок одного суб'єкта підприємницької діяльності, якого ми на даний час перевіряємо, і він таким чином намагається тиснути на результати перевірки.
На підтримку начальника вийшли і реальні підприємці. Ті намагаються зрозуміти, чого хочуть бабусі з плакатами, та навіть пояснюють їм законодавче право.
То нехай чітко відчитається, де гроші, скільки, на що.
Послухайте, які гроші? Він ж не використовує державні гроші. Державні гроші він получає тільки на зарплату своїм працівникам. Йому не йдуть гроші ваші. Послухайте, ваші гроші йдуть в державу, державний бюджет. Ви платите в державний бюджет, а не Мединському, дівчата.
Хорошо, от ви таке пояснюєте, так? От ви, допустим, платите, девушка, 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 ви
От я вас цікавлюся, ну це йде державний бюджет, дівчата. Того і бореться Порошенко на те, щоб залишалися кошти на сьогоднішній день тут.
Нарешті роз'яснити, чого хочуть жінки, береться молода панянка. Вона у полеміці з підприємцями не підбирає слів.
Сюди ти прийшли.
А ти давай вали до свого, може, тобі хабарчика так само дадуть.
Дадуть, не переживай.
Так я в курсі, що дають.
Тому то чого ж ви боїтеся, я можу одне сказати, що люди, які сюди прийшли, вони прийшли по чийомусь заказу.
Це ти боїшся, якщо ти вважаєш, що треба йти люструвати когось, іди і люструй. Вимагаю, щоб Мединський пішов з цієї посади через те, що він ставленик партії регіонів. Людина при владі знаходиться вже 5 років. Його повинні замінити просто через те, що він не може перебувати на цій посаді.
Це все смішно, це люди, напевно, які не мають до підприємства зовсім ніякого відношення. Замінити це, поставити друге, верхушку лишити ту саму. Ну, смішно.
Рівно годину жінки пенсійного віку вимагали звільнення начальника податкової. Далі пішли слідом за хлопцями у камуфляжній формі, дорогою вигукуючи. Згуртовано колоною прямують у сторону Майдану Незалежності, де останнім часом і базуються ці ж самоназвані захисники. Коли Україна переживає найважчі часи у своїй історії, а на східних кордонах триває відкрита війна, матері проводжають синів у зону бойових дій. А в області щотижня зустрічають цинкові гроби з героями, інші у цей час наживаються на нестабільності, заробляють кошти на так званих акціях протесту та намагаються нагнітати ситуацію завдяки своїй формі та навіть не думають йти на захист України.
Успокойся.